Привіт, друзі, сьогодні пропоную до вашої уваги мотоцикл класу ендуро, класу Турист, це Kawasaki Versus X 2017 року випуску. Модельний ряд Versus X300, але по факту кубатура його 250-ка. Це високий туристичний ендуро мотоцикл з такою надзвичайно якісною підвіскою. Ну на моєму досвіді це перший кавасакі, яким я приємно здивований, який, скажімо так, має характер, має приємний дизайн, роботу двигуна. ну і так далі Я вас зараз детальненько познайомлю, що це за звір. Так, дивіться, звір має от таке красиве вітрове скло. А спереду воно, воно виглядає естетично, гармонійно, невеличезне і ззаду так само. І, до речі, виконує свою функцію вітрозахисту максимально комфортно. Я думав, що це чисто, знаєте, як скажем, більш така дизайнерська штука, але воно реально працює. Я на ньому проїхався декілька кілометрів і воно реально працює. Є захист від рук, від вітру. От. Поворотнички. Такі м'якенькі в гарному дизайні така свіжа фара з от такою лампочкою цікавою. Взагалі, по вигляду, моделька така свіженька. От. Спецьоване колесо. До речі, почну з самого цікавого, що цей скутер. Мотоцикл. Всього-навсього. Всього на всього з пробігом 6225 км. Це оригінальний пробіг, він куплений на аукціоні. Тобто техніка в стані нової абсолютно. Тут є у нас, дивіться, зарядочка. Це е, ставити кріплення і робоча схема. Один ключик Кавасакі оригінальний. Так по стану на 6000 км, тут все абсолютно нове. Без ніяких дефектів, без будь-яких питань, все ціленьке. Бак цілий, зараз вам покажу. На бакові також вказано, що вказано? Т-700 чи т одиничка. Незрозуміло. Коротше кажучи, з 17-го року випуску цей кавасакін. Така красива наклеєчка на бак є, бак без подряпин, без дефектів. Так, йдемо далі. Дизайн. Дизайн симпатичний у ендуро. В такому чорному перламутровому, красивому кольорі пластик. Отак він виглядає на сонечку. Величезна масивна вилка з великим ходом, є захист. От Спецоване колесо, як я і говорив, в ідеальному стані вилка, гума ARC. 10-17-го, го я так розумію, це є рік випуску дід Japan. Діск дід називається передня гума 100. На 90 на 19 19 діаметру колесо. В ідеальному стані ніде жодного місця. ржі нема нічого. так, Гума ще заводська, як я і сказав, пройшла всього на 6000 6 тисяч кілометрів по протектору відсотків 50-60 плюс, залишилось диск гальмівний, повністю новий. На 6 тисяч, до речі, мотоцикл з ABS-системою, супортнісін стоїть. О, дивіться, навіть радіатор у нас під захистом така сіточка, металева захисна стоїть. Вилка без питань. Все, все ідеальненько. З правої частини також немає ніяких подряпин, дефектів, ну і так далі. От такі габаритні дві лампочки є спереду, поворотнички відповідно. Що що, так фара не, роб... не працює, коли він не заведений. Так, далі. От дивіться, який красивий колір пластика. Взагалі він. Височенький, так? Да? Дуже височенький мотоцикл. Одноциліндрова 250-ка. Чи два. Два Два циліндра. Ой-ой-ой. так. Отак воно виглядає. Два циліндри, мабуть. Чесно, не сильно розумію. Але вроді би як два, так? Да? Чи один? 0248. Об'єм, коротше, об'єм 250, як я і сказав, все в прекрасному стані, без ніяких там дефектів і так далі. Тут два, дискових гальми, перенє, заднє, тут бачок на задній. Супер, так, сидіння. Сидіння красиве з різного матеріалу, величезний багажник під кофор. от з такими дугами і передня, і задня дуга. Можна ставити кофрик сміливо. Так, далі під сидінням. Під сидінням у нас було попереднє ТО, заміна маса на 5238 км, зараз 6. Тобто він з японським акумулятором, без ніяких тут питань під сидінням також. Ага, що ще прикольно, дивіться, є таке, але інструментів не було. Забрали подлюки інструмент рідний. Але якби прикольна штучка, можна щось навіть поставити. Такий міні-багажник. Так, як я і сказав, місце під кофор є. Виглядає він дуже симпатично. А Хто має можливість будете в Одесі, заїжджайте на тест-драйв. Приємно здивує вас мотоцикл, так як він дійсно цікавий. Ні, ще ні. Так, заднє колесо, задній диск з ABS так само стоїть. Диск в стані нового колодки. Також навесенькі. Гума задня, також стоїть IRC. Як і передня, аналогічно розмір 130 на 80х17, також спеціоване таке красиве алюмінієве колеско. Все, все красиво, все, все чудово по стану. Зірочка така непогана. Не знаю, як її характеризувати. Кавасакі в мене перший раз. Скажімо так, користуванні. Ну, заводи. Тут невеличка вм'ятинка на глушникові є. Красиво, тихенько, басисто, працює двигун. Ідеальна робота двигуна абсолютно. Жодного лишнього звуку немає, по приборній панельці показує у нас передачі, тахометр і так далі. Кому цікаво, дивіться, тест-драйв, посилання буде внизу в описі під відео. Покажу вам зараз, на, наскільки він високий. Під мій зріст 1,90 м. Дивіться, він мені дуже високий апарат. І є ножки для пасажира, дивіться. Ну і взагалі високий, збитий такий апарат. Глино тут надзвичайно цікава! По комфорту по підвізки цей мотоцикл реально один із самих самих цікавих, на яких я катався, попередньо їздив навіть на кросовому мотоциклі. Я вам скажу, що... Ну для тебе він буде дуже високий. Цікавий високий мотоцикл. Високий цікавий мод, мені подобається взагалі і дизайн, і його, скажімо так, призначення для таких поганих доріг, для асфальтованих доріг, він універсально підходящий варіант буде як і для міста, так і поїздок за місто, в будь-якому випадку. Мотоцикл. Кожен бере під свої потреби. Даний варіант в максимально чудовому стані, так що, кому цікаво, телефонуйте, контакти в опису під відео. Посилання на телеграм-канал також там. Дивіться, яка техніка є в наявності, кому цікаво. ну і Підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції для вас. Всім гарних доріг!